Панове, вітаю! Ми сьогодні на традиційних, уже можна сказати, днях поля на базі HORSCH Україна. І кожного року, звісно, ми бачимо якісь новинки, оновлення, якісь цікаві фішки. І сьогодні, в принципі, неочікувана така історія. Перед нами, можна сказати, розкидач мінеральних добрив. Це звучить трошки дивно, тому що виглядає він як оприскувач, і навіть назва Leeb каже, що це пов'язано якось з оприскувачем. Вадиме, доброго дня.
Вітаю.
Будь ласка, розкажіть, що ж це за такий цікавий агрегат і для чого він потрібен?
Дійсно, маючи таку можливість бази і поля, от, ми взяли за правило фактично кожного року показувати в полі майже всю лінійку техніки HORSCH від ґрунтообробних агрегатів, посівних комплексів, от, техніка захисту рослин. І, відповідно, тепер вперше в Україні, ось буквально вчора ми перший раз показували його в роботі, от, від заводу Leeb штанговий розкидач добрив з шириною захвату 36 метрів, а є ще також 48.
Угу.
От,
Це вже прям серйозна конкуренція з традиційними розкидачами.
і дійсно виникає багато питань, для чого він потрібен. От, і дійсно, ви бачите, ми зараз стоїмо, ми маємо вже маємо вітер, погода змінюється. І так само, як і з оприскуванням, так само, і як і розкиданням добрив, коли ти хочеш кинути на максимальну ширину, а з тарільчаними розкидачами це можливо до 36 метрів в ідеальних умовах.
Стоп, ремарочка. Виробники самих великих розкидачів констатують 52-54, десь в таких проміжках. Мова йде про такі великі 10-тонні причіпні машини.
Ну, давайте тоді візьмемо середньостатистичних, які є і використовуються, але знову ж таки для них треба ідеальні погодні умови.
Окей. Да, згоден.
От, тому що ну, кинути якісно на всю ширину все одно важко. І маючи в своїй комплектації систему стабілізації бум-контроль, точно так само, як і на самохідних оприскувачах, яка тримає штангу по всій ширині і немає коливання її одне крило вверх, одне крило вниз, от, що не дає факелу перекриття або ж сильне здування, нема коливання продольного, от, немає цієї вісімки, де в одному місці, що на оприскувачі, що на добривах, воно пересипатиме, да, вам якусь норму в 2-3 рази.
Угу.
Тобто стабілізація штанги, от, і на одному рівні, і рівномірне розкидання, воно вам буде забезпечено з Xeric 14 FS.
Окей, тоді одразу уточнення, яка норма внесення можливо тут?
З якою нормою внесення він може працювати?
Значить, тут треба починати вже в цілому з філософії, як подається саме добриво. От.
Угу.
Тому що просто так зробити, поставити дозуючий, і щоб турбіна дула через шланги, це все діло розподіляла через якісь там коліна, повороти, на добривах це довго не працює. І якраз філософія побудови самого Xeric стала в тому, що всі деталі з нержавійки. Великий бункер 14 тисяч літрів.
О, це круто.
На потужній платформі дві осі.
Поворотні.
2,25 по центрах і осі поворотні, які йдуть по сліду повороту самого трактора. Далі серце – це розподільник самих добрив і, відповідно, можливість мати відключення і робити навіть по картах полів.
Угу.
От. Але давайте по порядку. Значить, в самій бочці стоїть продольний шнек, який підгортає до шнека, який є, подає саме добриво до дозуючого.
Угу.
І тут, виходить, у вас ніде там повітря не задіяне. Тобто ми можемо працювати з різними, навіть по якості добривами. От, і таким чином так побудований принцип, от, як на наших оприскувачах 12-кубових ТД, також двохосних, де спустошується задня бочка для того, щоб коли трактор йде, наприклад, під гору, навантаження було на вісь трактора.
На задню ось, да.
От, тут точно так само. Йде спустошення задньої частини, а потім вже йде спустошення передньої. Тобто, розумієте, да?
Угу.
От. І далі, ну, звичайно, це треба буде або туди залізти, подивитися, да? Або витягнути з інтернету, подивитися, як сформоване саме серце, де стоїть 12 шнеків. Шнеки є різного калібру під різні норми, і ми можемо викручувати спокійно до діапазон 400-450 кг добрив. От, шнеки приводяться в дію електромоторами, що дає змогу включати їх, виключати і мати 12 секцій відключення.
Угу.
От, по штанзі.
По штанзі, тобто 12 секцій.
Да, тобто це по дві лопатки. Ви бачите ось такі лопатки, між кожною лопаткою у нас по 1,5 метра, от, тобто по 3 метри відключення. Далі, відповідно ж, вже тільки потім от та норма, яка дозується, вона вже видувається через шланги. Якщо ви подивитеся, в нас немає ніде жодного повороту. Тільки в місці самої лопатки. Можна підійти?
Ну, може, давайте підійдемо ближче, щоб показати її.
Да.
Тобто йде пряма, і ось тільки в цьому місці йде заворот.
Ага, тут у нас просто виходить.
Ця частина надпосилена з нержавійки і, відповідно, це місце, яке може найбільше стиратися, да, воно найбільше в нас посилене.
А, ну, дай я покажу.
І далі вже йде на лопатку, йде розподілення.
От. Ага, і от в дві сторони по лопатці воно розподіляється, ну, по принципу як факел в оприскувача.
Так. Так. Да. Да. Штанга же ж стабілізується через систему бум-контроль, точно так само, як на оприскувачі.
А ну, тоді пішли до системи стабілізації.
Давайте.
Так. Ух, тут трубок. На перший погляд виглядає все дуже незрозуміло.
Тобто ви можете бачити систему гіроскоп стоїть. Да? От, відповідно, вона вже сама себе стабілізує, як і на наших оприскувачах. Є допоміжні циліндри знизу. І тут стоять спеціальні датчики, які бачать набагато далі, да, щоб навіть оця пилючка, яка може йти від добрив, вона не впливала на стабілізацію штанги. От. І в цілому вона дуже потужно і масивно зроблена. В неї так само є края, які можуть завертатися, і вони захищені, ви бачите, такою трубою.
Ага.
В неї так само може завертатися від середини крило на 25%, якщо буде якась перешкода. Освітлення. Ви бачите, що стоять фари для ночної роботи, що ви можете візуально бачити роботу кожної так званої форсунки, лопатки.
На штангу світить.
Да? От, і фактично навіть робота оператора, якщо ви звідси подивитеся, то ви побачите, що кришка, вона з гідроциліндром. Тобто оператор навіть не обов'язково виходити з кабіни. Це фактично як в Формулі 1. Він під'їхав, сам підняв кришку, він бачить, камера стоїть, скільки навантажили добрив, закрив і поїхав. Тобто час взагалі не втрачається. І можете собі уявити, от, яка продуктивність даної машини при швидкості 15 км на годину.
Ну, в принципі, да. Якщо казати про ширину захвату і швидкість 15 км на годину, то виглядає воно якби непогано, вище середнього, скажімо так.
Це ідеальна комплектація цієї машини, от, Xeric з оприскувачем ВН, який також в нас може бути з шириною колії 2,25, яка може розширюватися на 3 метри. Да? І відповідно, що цей буде попадати в колію, мати свою колію, і той буде попадати в колію Xeric.
Угу. Угу. Так, добре. Значить, ми можемо вносити диференційно, ми можемо вносити до 450 кг, а ми можемо вносити сипучі мінеральні добрива.
Навіть гігроскопічні Калійні, які найважче. Ми можемо вносити не надто якісні, тому що, зрозуміло, в нас там стоїть сітка, да? Але шнек, він все одно це все перебиває, і ми не боїмося, ну, неякісних добрив. Ми маємо продовжній шнек, який подає до вигрузного шнеку. І оцей шнек далі за потреби подає добриво вже сюди, в дозуючий пристрій.
Ага, оце у нас дозуючий пристрій.
Це наше серце, це дозуючий пристрій. Да? Ви бачите, ось шнек заповнення дозуючого.
Ага. Опа.
Да. І шнеки поперечні, які підводять вже до безпосередньо 12 шнеків, ліва, права сторона по 6 штук, от, які подають чітко на свою секцію. І таким чином, маючи привід електромотором, вона працює по карті полів і має можливість секційного відключення.
Тобто кожен окремий цей шнек, він може відключатись. Це у нас і буде секція дві форсунки.
Да. Але ви бачите, все з нержавійки, от, нічого не підвладне там корозії і все таке інше. От, навіть візуально, що спереді в бочці є вікно, що тут можна бачити.
Ну так. Да. Ага, і кришка бачу, металічна.
От, металічна з гідроциліндром.
Металічна. Тобто все відкрилося. Завантажувача беги вигрузили.
Стоять датчики, ви бачите, один датчик, другий, третій датчик заповнення самого дозуючого, який дає інформацію потім на загрузний шнек, от, за вимогою.
Так.
І дві потужних турбіни, які на ліве, на праве крило вже можуть видувати мінеральні добрива.
Тобто, стоп, а турбіни видувають уже після розподілення ж, виходить, так? Бо сюди подають шнеки до розподільника, і далі вже по крилам це вже за допомогою тиску.
Звичайно, ось там. Да. А от далі ви бачите, ось його далі вже потім іде, коли воно падає в нижню частину, підхвачує повітря і дує вже тільки по прямій.
Угу. Так, окей, хорошо.
З цієї сторони, що ми маємо? Бачимо також фари назад.
Сейчас. Ні, пішли вниз, бо тут же ж не видно.
Пішли. Ви бачите фари назад, фари підсвічування на штанзі, камера заднього виду.
Так, фари на штангу
От, звичайно, така машина має бути з гальмами.
гальмами.
От, на турбінах стоять радіатори, які проганяють через себе там мастило.
Охолоджують.
Що тут в нас?
Ми маємо привід на ВОМ. Ось у нас є допоміжні шнеки під різні норми. Якщо норма там варіюється, ось так він виглядає.
А, норма виставляється заміною шнека.
Є діапазон роботи кожного шнека, відповідно, більше чи менше. Да? Тобто,
Ага, тобто в дозаторі оце всі шнеки треба поміняти.
так, да. Так само, як там їх 12, так і їх тут 12 зараз. Так. Шик. З цієї сторони ми можемо бачити навіть візуальне заповнення, рукомийник, якщо тут є щось, прозоре вікно, да.
Ага, тут прозорий матеріал.
Ми, бачите, зразу підготовили його на щіпне під шар 80-й, от, що виключає всякі удари, толчки.
Працює від ВОМа.
От, а підключення на тракторі, ну, досить просте. Тобто повітря, дві пари шлангів, дві секції і, відповідно, ЛС-лінія для управління гідравлікою.
Угу. Так, хорошо, тоді таке питання.
Фактично все.
Скільки він важить?
Скільки він важить? Хороше питання. Значить, вага його пустого десь 14 тонн і плюс 14 тонн завантаження.
Завантажено.
Так.
Тобто по мерзлоталому це може бути складно, якщо вже трошки відпускає.
Але ви бачите, що 520 широка резина. Також по потужності трактора це має бути 340-360 кінських сил.
Угу.
От, звичайно, тут є що тягнути. Тому в цілому ми сьогодні його побачимо в роботі, представимо його безпосередньо. У нас є спеціальні такі причепчики, на яких буде вам зручно знаходитись і бачити, як він працює, як він тримає штангу, і плюс, само собою, побачити всі інші наші агрегати.
Ну, я думаю, що в питанні стабільності штанги у Хорша в принципі немає, того тут якби навряд чи вже хтось тут чомусь здивується. А в мене, от ми якби пройшлись по самим таким основним параметрам. Я розумію, що він буде вносити точно. А тут уже не потрібно міряти з ковриками, досипає чи не досипає. Тобто в нього є, які я зараз бачу переваги, це об'єм. Ніхто не має такого бункера, як цей. А це абсолютна точність, ну, тому що тут фізичне внесення по ширині захвату. Ну, диференційне внесення це вже якби працює і на звичайних розкидачах. А які можуть бути ще фактори? Ну, тут, якщо стоїть в господарства питання купити звичайний розподільник добрив, ну, класичний, традиційний, чи купити таку машину, то Все ж таки, хто має вибрати таку машину, окрім тих факторів, які я назвав, які ще от такі переваги, які на поверхні?
Що засоби захисту рослин займають дуже велику статтю витрат в господарстві, що добрива також.
Ну так, це одна з основних.
От, і я думаю, ця машина стане цікавою для тих господарств, де є ще достатня кількість опадів в Україні. От, і вони вносять великі норми добрив, як і для підживлення, так і для передпосівного, там мається на виду внесення, і великих, великих нормах. Тому дійсно, якщо ви хочете їх внести якісно, от, щоб у вас не було ніяких пробілів, там десь якийсь вітер в одну сторону, вітер в другу сторону, от, і щоб ви були в цьому, ну, плані спокійні, то ми вже замовили одну демонстраційну машину на слідуючий рік, ми будемо її показувати, а там час покаже.
Угу. Ага, ну тобто ми знову підходимо до нашої традиційної рубрики. Друзі, якщо вам цікаво, то звертайтесь до представників компанії HORSCH чи до дилерів, до кого тут треба звертатись.
Звичайно, так.
От, і можете побачити цю машину в себе в полі. І мене все ж таки ще ж не терпиться запитати, а скільки це буде коштувати?
Демонстрація буде безкоштовна.
А я понял. Значить, відповідь така: демонстрація безкоштовна, а далі по ситуації. <laughs> Ну окей, Вадиме, я тоді дякую за презентацію цієї машини.
Дякую вам.
А з вами, друзі, я думаю, ми побачимо ще не одну презентацію, чи то в роботі техніки HORSCH, ну тому що, в принципі, це лідери, які так чи інакше пропонують гарні рішення, які цікаві багатьом, ну, як мінімум, судячи з кількості техніки, яка продається, і як часто її можна бачити на полях. Так що залишайтесь з нами, з Хоршом ми ще познімаємо відео. На все добре.
Гарного дня.